Приїхала до нас посилочка із Львову, і дивіться, яка надпись. Коли є така надпись, то ми стараємося в будь-якому випадку зробити що? Розпаковку. Чого? Того, що коли була перепаковка, щоб не було моментів, да? Тобто у нас руки чисті, все зроблено нормально. Бо колись у мене вже був один невеселий прикол з Укрпочтою. Диви, чого була перепаковка, глянь. Бач? Чого перепаковка? Бо ящик просто розкис. А чого він розкис? Що ми купляємо таке сильно влажне, що міг розкиснути ящик, як ти думаєш?
А прикинь, там яблуко.
Яблуко. Та ні, ще поки, слава Богу, ніхто не додумався яблуко. Да, Женя, я тебе розстрою. Насправді тут медь і латунь. Ти поняв? Медь і латунь. І просто подивися, наскільки мокрий ящик. Да? Мокрий? Мені здається, він максимально спітнів, поки доїхав. Може, він до нас, знаєш що? Я думаю, що цей посилка до нас не їхала, а бігла, да? А так як на вулиці доволі таки жарко, да, вона трошки пропотіла. Отак от буває. <clears throat> А дивись тепер сюди. Медь не то, що мокра. Ну, бачиш?
Вона перегоріла.
Ну, по-перше, вона перегоріла, це ще така собі херня, понімаєш? Ну, прям щоб сильно критичного, тут нічого немає. Ну, перегоріло і перегоріло. А з критичного що? Випалили, пацани, дивись, випалили її. Питань немає. Ну, зробили і зробили. Ми ж не придираємося, що ми там випендрюємося, не беремо мокку і цей, не беремо перепалену, не беремо ще якусь, беремо, да? Просто суть питання. Цю мідь потрібно що зробити? Випалив, облив, обмив, да, ізоляція облетіла. Далі ваша задача яка? Розстели її. Сьогодні сонця достатньо, да? Сьогодні сонця достатньо, ніяких немає питань його досушити. Так же ж? Висушили, потім взяли його, обстукали оцю всю сліди ізоляції, вона має облетіти. І лиш потім відправляєте. Оце отакий момент і просто дивись, ця мідь, ми сьогодні її висушимо, сьогодні зробимо перетруску і все покажемо, да? Зробимо?
Конечно.
Я думаю, що це буде доволі цікавий такий, да, контент. З латунню там понятно, ну зараз покажемо. Дивись, тут 10 200. Скільки ми реально запишемо? Я думаю, що